Сьогодні 16 червня 2024 рік. Знаходжуся в саду на ділянці, яку дуже-дуже рідко відвідую. Колись тут була мною висаджена вишня під назвою Нічка. Ну, якщо дотримуватись помологічних правил, буде звучати Ночка. Ось такі вже плоди, починає вона дозрівати. Ну, темніші набагато. Камера не передає колір. Потребує, звісно, запилювачів. Енергія росту дуже гарна. От, дуже красиве своєю кроною дерево. Вже бачимо, попелиця потихеньку заселяє. Коли знімуться плоди, буде потрібно неодмінно обробити. Ну, більш-менш стиглий зірву, скуштую. Дуже погане зображення. Ну, ще її потрібно повисіти. Переважає відчутність кислоти. Такий класичний вишневий смак. Я б сказав би кислий навіть. Але, напевно, ще їй потрібно дозріти. Споживати її через 4-3 дні. А може через 5. Подивитися, коли вона вже буде темно насиченого кольору, тоді її спробувати. Але я дуже рідко на цій ділянці. Так, проїздом вирішив відзняти, просто показати, розповісти про такий сорт. Урожайність нарощує. Дуже рано вступає, сигналити починає. Урожайність нарощує, я бачив, плодові утворення доволі так непогано заклалися, але, певне, потребує все ж таки запилювачів. Тут хіба що такі аборигенні сіянці вишні можуть їй допомогти в цьому. Ну, ще, можливо, дві черешні, але навряд вони їй поможуть запилитися. Ось. Розмір доволі непоганий. Мені подобається. І ось вже у нас так відходить, виходить дюк чудовишня і вже підхоплює дозрівання за нею нічка. Такий конвеєр можна створити, кому цікаво. На цьому все. Буду завершувати відео.